Боротьба з рейдерством, захист прав власників. Мін'юст підготував антирейдерські законопроекти та розпочав реформу системи виконання судових рішень. У Міністерстві юстиції розробили 6 головних змін, які мають завадити рейдерству. Це зміни до законодавства у сфері реєстрації бізнесу та нерухомості. Спочатку у цій сфері відбулися спрощення, якими змогли скористатися шахраї. А ще Кабмін ухвалив антирейдерську постанову, якою зобов'язав реєстраторів перевіряти судові рішення на можливість підробки перед вчиненням реєстраційних дій. Про головні зміни, що чекатимуть бізнес і громадян, інформував очільник обласної юстиції. Антирейдерський законопроект, ініційований Мін'юстом, подано до Верховної Ради. Найголовніше, законопроект посилить кримінальну відповідальність як заявника, так і реєстратора та зацікавлену у вчиненні незаконної реєстраційної дії особу. Максимальний термін ув'язнення становитиме до 8 років з конфіскацією майна. Адміністративну відповідальність теж буде посилено. Штраф буде збільшено до 8,5 тисяч гривень. За свідому змову з рейдерами доведеться відповідати власною свободою та майном.
В основному рейдерство у нас відбувається шляхом зміни керівництва того чи іншого підприємства, тобто юридичної, фізичної особи підприємця, або шляхом внесення змін до реєстру речових прав. Відбудеться посилення кримінальної відповідальності. Як такового поняття рейдерства в Кримінальному кодексі немає. Наразі зараз буде відповідальність і реєстратора, який здійснюватиме незаконну діяльність, особи, яка подає ці документи, підроблені, і навіть відповідальність особи, яка була зацікавлена у цьому питанні.
Наступна новація стосується введення обов'язкового нотаріального посвідчення підписів голови, секретаря або учасників зборів на протоколі та на установчих документах при внесенні змін. Адже частина спроб рейдерських захоплень здійснювалася на підставі підроблених протоколів.
Будуть внесені зміни щодо посвідчення нотаріального цих підписів і печатки саме нотаріусом. Це вже трішечки унеможливить рейдерам свої дії здійснювати так просто.
Наступний важливий крок при реєстрації бізнесу та нерухомості: власник за бажанням зможе отримати паперове посвідчення власності з підписом та печаткою реєстратора. Не виправдала себе ідея екстериторіальності реєстрації бізнесу чи нерухомості в будь-якому населеному пункті України. Під час реєстрації нерухомості нотаріуси, так само як і інші реєстратори, будуть проводити реєстраційні дії в межах області, де розміщене таке майно. Так само до меж області буде звужено право реєстраторів проводити зміни керівника чи учасників компанії.
Кабмін прийняв дуже важливу антирейдерську постанову. Одна зі схем, яка використовувалася рейдерами, це підроблені судові рішення, коли рейдери фальсифікували печатки або йшли на змову з суддею, який видавав рішення. Тепер всі державні реєстратори зобов'язані перевіряти рішення судів, які подаються заявниками. І якщо реєстратор відповідне рішення не знайде у реєстрі судових рішень, то реєстраційна дія не буде здійснюватися. Планується запуск нового сервісу, завдяки якому власниці нерухомості чи бізнесу зможуть миттєво через СМС отримувати інформацію про будь-які реєстраційні дії, які вчинені щодо їхнього майна.
Розроблена система СМС-інформування. І не тільки по реєстру юридичних фізичних осіб, а й по реєстру речових прав. Особа, яка зареєструвалася і є власником того чи іншого майна чи прав на юридичну фізичну особу, може замовити послугу таку, зможе замовити послугу СМС-інформування. У разі, якщо буде відбуватися зміни у цьому реєстрі, звичайно, буде негайно повідомлено власника СМС.
Минулого року було зафіксовано близько 3000 рейдерських захоплень, із них 2700 були успішними. За статистикою цього року їх в 3 рази менше, ніж минулого року. Більше того, з початку цього року запрацювала комісія з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації, завдяки роботі якої нині 60% рейдерських захоплень зазнали фіаско. Новий законопроект також передбачає подовження терміну подання скарги до комісії з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації з 30 днів до 60.
Є комісія по розгляду скарг і звернень громадян на дії державних реєстраторів. Ми бачимо, як зараз дуже швидко приймає рішення Мін'юст, якщо особа звертається про порушення її прав і зміни, незаконної зміни в реєстрі її речових прав чи то юридичних фізичних осіб, одразу Мін'юст скасовує цю реєстраційну дію і поновлює право тієї особи на це майно чи те підприємство, той об'єкт бізнесу.
Мін'юст і Національна поліція підписали меморандум щодо співпраці у сфері боротьби з рейдерством. В режимі онлайн відомства автоматично обмінюватимуться інформацією, що дасть можливість оперативно реагувати на спроби незаконного заволодіння майном.
Поки отримати згідно чинного законодавства по кримінальному провадженні тимчасовий доступ до речей та інформації слідчим, то пройде певний час, а вже відбулася перереєстрація та чи інша у реєстрах. Тому дуже швидке інформування Мін'юстом Міністерства внутрішніх справ, звичайно, що зможе по гарячим слідам припинити цю незаконну діяльність і затримати тих чи інших осіб, які вчинили ці дії.
В Україні виконують лише 20% судових рішень. Ситуацію має змінити на краще реформа системи виконання судових рішень, запровадження інституту приватних виконавців. 5 жовтня набирають чинності відповідні закони. Приватні виконавці працюватимуть за тими самими принципами, що й державні, самостійно фінансуватимуть свою діяльність. Нововведення сприятиме здоровій конкуренції, дозволить запобігти корупції. Завдяки цій інновації вдасться скоротити терміни виконання судових рішень. Про особливості роботи нової інституції розповіли на прес-конференції у обласній юстиції. Очільник управління юстиції Вадим Гуцул зазначив, що в суспільстві існує низка страхів щодо роботи нової служби. Є страх і недовіра в суспільстві. Це пов'язано насамперед з тим, що люди не сприймають нововведення та налякані рейдерством та тиском колекторів. Приватні виконавці будуть діяти лише в рамках закону. Конкурсний відбір приватних виконавців відбудеться без корупції і хабарів, запевнив Вадим Гуцул.
Тобто корупції ні. І вже є попередження про те, що якщо ти маєш стати приватним виконавцем, ніяких коштів збір за це не можна брати, і журналісти вже про це попереджають. Прийдуть люди, якщо вони прийдуть за кошти, вони будуть, скажімо так, робити все, що їм заманеться. А зараз в Мін'юсту завдання привести в інститут приватних виконавців людей, які дійсно будуть займатися в рамках тільки закону. Такого ж самого закону, який буде діяти і для державних виконавців.
Зараз стоїть завдання привести в інститут приватних виконавців людей, які будуть діяти тільки в рамках закону, такого самого, як і для державних виконавців. Це не узаконення рейдерів та колекторів. Буде дуже серйозний відбір, визначатимуть морально-ділові якості приватних виконавців. А законодавчі запобіжники у вигляді страхування діяльності убезпечать від незаконних дій приватного виконавця. У разі порушення ними закону постраждала сторона отримуватиме відшкодування, зазначив очільник управління Вадим Гуцул.
Навряд чи відсотків на 120 вам говорю про те, що не буде корупції в цьому напрямку. Це перше питання. Друге питання, те, що стосується узаконені, те, що я вам сказав на початку, узаконені рейдери, колектори і таке інше. Не буде цього, тому що будуть пропускатися, буде дуже серйозний фільтр, відбір цих людей. Мало того, що це буде тільки певна категорія людей, які мають на це право згідно чинного законодавства, а ще й будуть визначатися морально-ділові якості людини. Страхування цієї діяльності вже буде передбачати Виплата відшкодування тій особі, якщо приватний виконавець це порушив.
Для того, щоб стати приватним виконавцем, особа, яка має цей намір, повинна пройти відповідне навчання і стажування. Порядок навчання і стажування буде визначатися конкретно Міністерством юстиції відповідними нормами. Навчання, стажування проходять особи, після чого вони отримують відповідне посвідчення, відповідне свідоцтво. Це свідоцтво видається на рік. Після проходження такого навчання і стажування особа, яка має намір, подає заяву до кваліфікаційної комісії про допуск її до іспиту. Кваліфікаційна комісія розглядає дану заяву. До такої заяви подаються відповідні документи, які підтверджують, що особа відповідає відповідним вимогам. Окрім того, подається декларація про доходи і майно даної особи. Протягом 30 днів комісія розглядає дані документи і вирішує питання щодо допуску особи до іспиту або відмову у допуску.
Контроль за діяльністю приватного виконавця буде здійснювати Міністерство юстиції України, дисциплінарна комісія, Рада приватних виконавців України. За вчинення дисциплінарного проступку до приватного виконавця може бути застосовано дисциплінарні стягнення від попередження і догани до зупинення на півроку, а то й припинення взагалі діяльності приватного виконавця. Законом передбачено створення єдиного реєстру приватних виконавців України, куди будуть внесені дані про усіх виконавців, які пройшли відповідний відбір і отримали ліцензію на діяльність від Мін'юсту.
Існує дисциплінарна комісія, яка створена при Мін'юсті. І, звичайно, що якщо він порушив той чи інший закон, в нього буде відбиратися свідоцтво і не зможе 2 роки після цього отримати таке свідоцтво. Люди вже не хочуть йти до державного виконавця, тому що він не мотивований за 2000 гривень працювати. І бачимо, що до колекторів не хочуть йти, тому що потім наступають наслідки, які вони навіть не передбачували. Ті люди, які зверталися до колекторів, вони не передбачували ці наслідки, вони не хотіли того, щоб вибивали там двері чи когось побили і таке інше. І вибір стане в людей свідомо на заміну цим колекторам, це приватні виконавці, які будуть діяти, ще раз повторюю, чітко в рамках закону і такі ж самі матимуть повноваження, як і державний виконавець.
Не варто очікувати, що відразу з'явиться армія приватних виконавців. До того ж, прийдеться розробити чимало підзаконних актів. На неузгоджені питання вказували і учасники прес-конференції.
Основною метою реформи є радикальна зміна діючої у нашій державі системи примусового виконання рішень на більш оперативну і ефективну, зручну для стягувачів, а також максимально некорупційну. Зміни у виконанні судових рішень оцінять пересічні громадяни вже у 2017 році. Та головна порада для усіх українців, і бідних, і багатих, залишається актуальною – не доводити справи до боргів. Це була «Лінія захисту». Бережіть себе і Україну.